Марина, переселенка із Бахмуту, разом із родиною у квітні 2022 року виїхала із рідного міста до Житомира.
Я дуже рада, що ми не затягнули з переїздом. Як тільки у нас дуже вже так неспокійно стало, вже почало прилітати, там розривати такі, не будемо про це. Ми, недовго вагаючись, зібрали двоїх дітей, дві сумки, двоє дітей, загрузились в машину і поїхали. Не дожидались, поки треба було нам там наймати якусь евакуацію. Ми цього вже не чекали. Ми тільки почалось, тому що діти, це був для них стрес.
Марина каже, що спершу подружжя з донькою Єлизаветою та сином Олексієм жили у знайомих. Згодом почали винаймати житло. Діти швидко адаптувалися до нового місця, говорить Марина.
Молодша дуже гарно вона адаптувалася, як ми тільки в квітні місяці приїхали. В травні місяці 22-го року ми вже побачили, у нас поряд був садочок, ми побачили, як там вже гуляють діти, і ми одразу пішли, і це 5 років їй було, і останній рік перед школою ми були в садочку. Я знайшла також нову цікаву роботу. Так що якось адаптувались, живемо, продовжуємо жити.
Після переїзду у 2022 році Марина з дітьми почала відвідувати Центр психологічної підтримки для переселенців благодійного фонду «Фундація Волонтери без кордонів». У центрі вона познайомилася із Катериною, яка також із родиною виїхала з Бахмуту у серпні 2022 року. Катерина каже, не думала, що затримуються в Житомирі.
Ми на початку не розуміли, що ми тут надовго, ми не розуміли, скільки ми тут будемо залишатися, де ми спочатку будемо жити. І основною була проблемою, у батьків була матеріальна проблема, а у дітей основна була те, що вони не соціалізовані. Тобто всіх товаришів, всіх друзів, всіх однокласників вони залишили вдома. Тому перше, що я вважала, що дітей треба було соціалізувати, дітям треба було знайти нових знайомих.
Катерина каже, що найбільше у центрі психологічної підтримки її дітям подобається кімната із сенсорною підлогою. За словами жінки, її старший син Марк став більш відкритим завдяки іграм у такій кімнаті.
Коли ти приїжджаєш в нове місто, коли ти приїжджаєш на нову квартиру, то я ж не буду підводити просто на майданчику, ось познайомтеся, він Марк. Якщо дитинки 5 років, то це ще простіше відбувається, так? Якщо це дітки вже підлітки, то просто так вони не знайомляться і їм треба трошки допомогти. В чому дуже гарний ефект тут, те, що вони приходять, добрий день, я Марк, я там звідтіль, ну і все, і далі вже приймають його вже в команду, і далі вони вже один одному допомагають просто. Ну і, звичайно, це все під наглядом психологів.
Для дітей ця сенсорна підлога корисна тим, що вона допомагає розвивати рух, координацію. Також для діток, які не розмовляють, такий чудовий інструмент, він допомагає запустити мовлення. Також люди старшого віку, похилого, вони говорять про те, що вони не хочуть навіть звідси виходити, вони б сиділи тут цілий день би і насолоджувались, тому що це дає можливість їм як і поспілкуватися між собою, розслабитися, поспілкуватися з психологом. У нас є тут різні 3D-об'єкти, які ми можемо застосовувати, і це дає можливість їм підвищувати свої когнітивні здібності.
Надія Назарук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомир.